Короче, це срочне пряме включення прямо з дивана. Надо скаж- сказати дуже багато важних слів. І це буде дуже сложно, душевно. Моя захисна реакція вже підключилась прямо по блютусу. В двох словах, мене до болі вже задовбала фраза «ти ж дівочка». Не поняла, що це значить «ти ж дівочка»? Це, це як понімати? Типу, я, а я що, повинна м- бути похожа на хлопчика чи що? Я просто не розумію, до чого люди це кажуть, особливо рідні. Тобто, коли я стою з згорбленою спиною, бо я устала, до мене приходять, гепають і кажуть, що ти дівочка. То, що в мене ногті длинні, мені теж кажуть, ти ж дівочка, а типу хлопці ногті мають такі носити, я просто не розумію. Мені вже так надоїли оці стандарти і рамки, що це вже просто викликає істеричний сміх. Я вже не знаю, якими словами просто описати оцю безглузду ситуацію, коли приходять і кажуть, ти ж дівочка. Ну, а ким я маю бути? Чи якою я маю бути? І, і на що взагалі вам це потрібно? Я що, не схожа на дівчинку? Я ношу плаття, я там фарбуюся. В мене коси довгі, як мінімум, я навіть не з карешкою. Ну і це так, я говорю про стереотипи. В якому місці я не дівчинка? Я просто я не понімаю. Ну, чесно, якщо хтось знає, просто скажіть, не знаю, напишіть в комент. Може, я щось не бачу. То мені казали, що в мене кадик. Ну, взагалі-то трахея є у всіх, чи як воно називається. Може, в мене фігурка там не огонь. Ну, я просто не розумію. Люди, навіщо ви це кажете? Вам больно, що ви не такі, як я, це, це заздрість, чи це страх. Я, я просто не розумію, який мотив у цієї фрази?